Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Захисники, яких учора повернули з російського полону, зустрілися з рідними. Це двісті тридцять українців, сорок вісім з яких вважалися зниклими безвісти. Шестеро цивільних, воїни Зе Ес У, Нацгвардії, поліцейські і прикордонники, серед них і шестеро бердянців, які боронили Маріуполь. Долар росте. Офіційний курс на четверте січня тридцять вісім одинадцять гривень за один долар. І це новий історичний максимум. Одна з причин в дефіциті валюти. Нацбанк у грудні дві тисячі двадцять третього року продав на міжбанківському валютному ринку максимальні три з половиною мільярди доларів. Яке ганебне самогубство! Окупант вирішив покататися на квадроциклі та його наздогнав ударний Б П Л А операторів тридцятої окремої механізованої бригади. Відновленню не підлягає. дев'яносто дев'ять відсотків українців, які виїхали у дві тисячі двадцять третьому, повернулися в Україну. Пік повернень додому випав на квітень та серпень. Різниця між тими, хто виїхав, та тими, хто повернувся до України, складає менше одного відсотка. Це сто сорок дві тисячі людей. Вісім авіабомб прилетіли по Оріхову й Новодарівці. Прифронтові міста та села зазнали сто одинадцять артобстрілів та тридцять три Б П Л А атаки армії Р Ф. Надійшло одинадцять повідомлень про руйнування будинків. Зрадників за ґрати п'ятнадцять років тюрми присудили жителю Криму, який воював на Запорізькому напрямку в лавах російської армії. П'ять років позбавлення волі суд призначив запоріжцю, який у соцмережах прославляв Росію і просив жорстокіше бомбардувати Київ та Львів. Смертельна автотроща неподалік Приморська. Зіштовхнулися «Мерседес Спрінтер» та «Опель». Водій та пасажирка легковика загинули на місці. сімнадцятирічну дівчину забрали в лікарню. На Україну насуваються морози. З шостого січня прогнозують сильне похолодання зі снігопадами й ожеледицею. У Запоріжжі до мінус дванадцяти. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.